Також оси можуть символізувати невисловлений біль або образу. Оса кусає тоді, коли відчуває загрозу. Уві сні вона може символізувати вашу внутрішню частину, яка давно чекає, щоб її почули, але її ігнорують. Це може бути дитяча частина вас, емоції, які ви звикли пригнічувати, гнів, сором, страх та інші. Сон шепоче: поглянь туди, де болить, там твоя сила, яка потребує уваги і зцілення. Також активізація внутрішньої самозахисної системи. Оса не лише небезпека, а й символ сили захисту. Якщо ви відчуваєте, що оси нападають, але ви від них тікаєте або намагаєтеся захиститися, це може означати, що ваша енергетична система пробуджується і починає боротися за себе. Сон може бути початком глибинного очищення від всього, що вас пригнічувало. Контекст сну також важливий. Де саме були оси? В домі, на тілі, в полі, в темному приміщенні. Була одна чи багато ос, масовість або колективні програми, чужі енергії. Чи вкусили вони вас? Укус – це точковий вплив, травма, активація болючої зони. Як ви реагували? Бігли, били, ігнорували, кликали на допомогу. Це все ключі до розшифрування послання. Що робити після такого сну? Записати його з деталями: емоції, образи, рух, тіло. Задати собі запитання. Що в моєму житті зараз викликає напругу, роздратування, що я намагаюся ігнорувати, чи відчуваю я якийсь тиск, нав'язування, енергетичну втому? Яка частина мене хоче захиститися чи сказати досить? Далі очистити свій енергетичний простір. Можна через медитацію, ванну з сіллю, практику від'єднання від чужих енергій або молитву. Також можна прибрати в домі і очистити приміщення фізично, встановити намір. Я дозволяю собі відчути, усвідомити і звільнити те, що більше мені не служить. Загалом оси уві сні – це не щось погане, це активний дзвінок від вашої підсвідомості, який говорить, прийшов час подивитися на свої межі, захист, пригнічені емоції та взаємодії, які виснажують. Прийшов час очиститися і пробудити свою силу. Слухайте сни. Це підказки. Вони знають і говорять, куди вас веде ваша душа і на що потрібно саме зараз звернути вашу увагу.